Важливі для України вибори. Яким чином вони можуть змінити геополітичний порядок на континенті?
Це і наші вибори тепер.
Як вплинуть на подальшу підтримку Києва?
Баланс зміниться.
Чи таки змогла втрутитися в політичний процес Москва? Шершеля фам. У кого буде кермо в руках?
Майбутнє Європарламенту значною мірою залежить від трьох жінок.
Ми розібрали все детально. Близько 400 мільйонів виборців у 27 країнах обирають 720 депутатів. І це одна з наймасштабніших політичних подій у світі. Від того, кого оберуть, залежить багато. Визначення ключових фігур у ЄС, голів Європарламенту, Єврокомісії, Євроради і покарання чи не покарання Росії за агресію. Та ключове – підтримка України.
Так що вибори європейські – це і наші вибори тепер. Хоч ми в них формально ще не беремо участь, будемо брати тільки коли станемо членом Євросоюзу.
Але які результати ці вибори принесуть і чи не похитнуть існуючий геополітичний порядок? А якщо так, то у який бік? Головна інтрига, звісно, як наступного скликання розподіляться місця у Європарламенті і чи зміцнять позиції правопопулістські та праворадикальні партії, на які у світі нині мода. Якщо так, це може кардинально змінити політичний ландшафт. До чого призведе різкий правий поворот і куди він може завести Євросоюз? Давайте розбиратися. У Нідерландах вибори розпочалися одними із перших.
The last elections showed that people.
Останні вибори показали, що людям набридла система на даний момент, тому все потрібно змінювати.
Тамтешні спостерігачі відразу спрогнозували посилення серед виборців позицій правих. Ця тенденція закріпилася ще торік, коли уряд сформувала партія екстравагантного Герта Вілдерса, що виступав проти розширення ЄС та допомоги Україні, і якого медіа прозвали голландським Трампом.
Holland at least have outlawed Mein Kampf. Leave the European Union to get the front key of your front door back.
Але риторика Вілдерса дуже скоро змінилася, принаймні стосовно нас. Політик назвав війну Росії варварською і прозоро натякнув, готовий розглядати військову допомогу для України та підтримав надання F-16.
Правоконсерватори, праві популісти, зокрема Альтернатива для Німеччини, Фідес Орбана, партії, які негативно ставляться до України, до військової підтримки, виступають проти або за скорочення, мають шанс суттєво збільшити свою присутність. Це стосується і партії Марі Ле Пен.
За тиждень до виборів, за оцінками Європейської ради з міжнародних відносин, праві євроскептики та популістські партії були в лідерах у 9 країнах ЄС – Австрії, Бельгії, Чехії, Франції, Угорщині, Італії, Нідерландах, Польщі та Словаччині. І за прогнозами, частка ультраправих може вирости до чверті від усього депутатського складу Європарламенту, а це 180 місць. Наші експерти кажуть, вони відкусять голоси у центристів.
Центристські партії, скоріш за все, втратять свою підтримку, зокрема, найбільша фракція Європейська народна партія, Прогресивний альянс соціалістів і демократів, до якої входить і пан Шольц, прем'єр Німеччини.
Та найцікавіше буде відбуватися після виборів. Якщо праві об'єднаються, матимуть вплив на усі політичні процеси в Євросоюзі. І ці зміни розпочнуть період політичної турбулентності.
І якщо вони будуть разом, то вони друга сила. Вони реально впливають на розподіл посад. І в Єврокомісії, ну, всіх європейських посад. Вони впливатимуть на всі рішення, а нам потрібен Європарламент, ключові рішення в процесі євроінтеграції. Вони формально та не йдуть з Європарламенту, але тим не менше, а гроші де? А гроші в наступному бюджеті на наш вступ до ЄС – це в тому числі згода Європарламенту. Є багато побоювань, що праві скажуть ні-ні-ні, ну тобто не рухаємось далі в сенсі інтеграції, сидимо в своїх країнах, більше національний компонент, менше євроінтеграційний.
Але ймовірність того, що ультраправі сили об'єднаються і діятимуть єдиним фронтом, не надто висока. Забагато протиріч та ідеологічних розбіжностей, плюс амбіційні лідери, кожен з яких хотітиме більшого.
Весь попередній досвід показує, що, як правило, представники саме таких політичних сил дуже погано об'єднуються в різноманітні групи. Тобто в них завжди дуже багато внутрішніх проблем, і їм між собою домовитися набагато складніше, ніж це, наприклад, роблять представники або там соціалістичних партій, або правоцентристських партій, або центристських партій, або тобто тих таких більш-менш поміркованих сил.
І ще один важливий момент – різні погляди крайньоправих на санкційну політику щодо Росії і необхідність підтримки України – фінансової та військової.
O non si debba a monte chiedere alla Russia di
Ми повинні чи не повинні вимагати від Росії припинити бойові дії та вивести війська з території України? Чи ви вважаєте, що ми маємо переглянути кордони України? Чи ви вважаєте, що Москві треба віддати території, які вона окупувала?
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні теж ультраправа. Її партія досить популярна, а лідерка впливова.
Мелоні, ну, вона ж проукраїнська, але вона така права-права. І, звичайно, для неї мрією було б, щоб Трамп прийшов до влади, щоб з обох боків Атлантичного океану була така консервативна більшість. Ризики, звичайно, є, і я би не ділив правих на анті- і проукраїнських.
До речі, напередодні виборів вона заявляла, хоче створити в Європарламенті більшість, яка об'єднає правоцентристські сили і відправить лівих в опозицію. І подейкують, це саме вона на початку року змусила Віктора Орбана не пручатися виділенню Євросоюзом допомоги Україні.
The money for Ukraine is already in the budget.
Зможе, на думку Павла Клімкіна, тримати в вузді угорського лідера і у новому Європарламенті.
Для нас дуже важливо, щоб, я вважаю, щоб Орбана туди взяли і тримали. Щоб він не вистрибував і реально голосував за всі правильні речі, за санкції. Сьогоднішня ситуація з європейськими виборами, вона створює для цього дуже позитивний момент. Якщо Орбана обійняти і так дуже міцно тримати і сказати: Орбан, а от тут ми з тобою, але ти з нами. І ти з нами – це найголовніше. А інакше, ну що будуть робити люди Орбана в цьому Європарламенті?
Такі важелі стримування були б не зайвими, адже прем'єр Угорщини саме грозився створити в Європарламенті проросійську групу або так звану коаліцію миру. І тут ми підібралися до спроб Кремля вплинути на вибори до ЄС та проштовхнути своїх заангажованих кандидатів.
Вони фінансують і праворадикалів, і крайньо лівих, всіх тих, хто виступає проти Європейського Союзу, за його руйнування, за або вихід навіть з Європейського Союзу. Тобто всі ті політичні проекти, які зменшують і спрямовані на дестабілізацію політичної стабільності всередині Європейського Союзу і на розкол такої цілеспрямованої єдиної внутрішньої зовнішньої політики, особливо стосовно України.
Колись до пропутінських політиків відносили й французьку ультраправу Марін Ле Пен.
Утім, вона, як і Вілдерс, змінила риторику і у новому парламенті може об'єднатися із проукраїнською Мелоні.
Майбутнє Європарламенту значною мірою залежить від трьох жінок: ну, Мелоні, фон дер Ляєн і Ле Пен, яка якраз хоче виступити центром оцього альянсу, але ну, поки що, ну, таких можливостей в неї, ну, немає.
Але, повертаючись до кремлівських вух, вони досі стирчать із багатьох європейських партій та проєктів. І над виявленням цих зв'язків активно працюють західні спецслужби. Не завжди вдало.
Dankeschön. Und dieses Land kaputt regiert haben.
Зрештою, головні питання для нас – як вибори до Європарламенту вплинуть на війну Росії проти України і чи не зменшиться наша підтримка. Експерти схиляються до того, що курс ЄС буде незмінним. Хоча після крутого правого повороту можливі ті ще віражі.
Наступний Європарламент точно не буде менш проукраїнський. Ну, те, що я на сьогодні бачу. Але ризики там будуть. Буде необхідно набагато більше працювати з правими. Буде потрібно пояснювати їм, чому українські цінності – це класичні європейські консервативні цінності, і ми захищаємо саме європейські цінності як частину Європи, а не просто як Україну, як країну десь там посеред між Європою і Росією.
З очевидних мінусів праві націоналістичні партії не надто схильні до компромісів і можуть значно ускладнити ухвалення рішень щодо санкцій проти Росії та інтеграції України. А ось спроби сформувати антиукраїнське лобі в Європарламенті, очевидно, проваляться. Адже у цьому питанні ультраправі навряд чи знайдуть консенсус. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.